Готуємо завиванець або бабку на заквасці. Ця випічка справа не швидка, але не складна. Зранку суботи я взяла двадцять грамів стартера прямо з холодильника. Ми будемо готувати густу солодку опару. Вона значно сильніша, ніж просто закваска, в ній більше природних дріжджів і менше кислоти. двадцять грамів води, двадцять грамів цукру, сорок грамів борошна. Замішуємо густий комочок. Спочатку ложкою, а потім руками. Мисочку змастила олією. Накриваю і залишаю годин на дванадцять-тринадцять. Заміс тіста буде ввечері. Поки не складно, ставлю у тепле місце, яке є. Закваска розпушиться і буде гарно пахнути. Вечір приступаю до замісу. Закваска виросла, бачимо безліч бульбашок. Відкриваю, пахне вона чудово, запах нагадує паску. Викладаю у миску для замісу. Одне яйце, сто п'ятдесят грамів молока з холодильника. Розмішую, щоб густа закваска трохи розійшлась. триста грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Розмішую до зволоження борошна. Далі руками, бо густе. Головне, щоб не залишилось сухих комків. Вийшов тугий комок. сорок грамів цукру. Небагато, бо начинка солодка, а зверху ще буде сироп. чотири грами солі. шістдесят грамів вершкового масла. У мене з морозилки залишу, щоб підтануло. Накриваю і дам постояти тридцять хвилин. Далі заміс почну з міксера. Тісто туге і йому важко. Шкода, мені стало міксер. Далі замішую руками. Тісто дуже приємне і еластичне. Якість виробу напряму залежить від якості замісу. Не пошкодуйте сили часу. Замішуємо до абсолютної гладкості поверхні. Округлюю тісто. Максимально натягую поверхню. Складань робити не буду. Перекладаю на бродіння.
В кухні дев'ятнадцять градусів залишаю на столі на ніч на десять годин. На ранок тісто не перебродило, пахне точно як паска, даю йому вийти самому. Поки все було нескладно і моєї участі було небагато. Тісто просто прекрасне і дуже повітряне. Щоб розкатати тісто в прямокутник, треба його скласти конвертом. Це дійсно працює. Розкочую великий прямокутний пласт. У мене готова макова начинка. Вдало приготувати її у мене не виходить. Можна джем або корицю чи горіхи з цукром. На ваш смак. Розподіляю начинку. Скочую рулет. Ножем або шпателем ділю навпіл уздовж. Роблю перехрест посередині. А далі по обидві сторони від середини. Перекладаю форму, змащену вершковим маслом або вистелену пергаментом. Поправляю край. Накриваю на розстойку в духовку під лампочку на дві з половиною-три години. Тісто важке і воно повільно піднімається. Але мені поспішати нікуди. Поки теж не було важко, так? Гарно розстоявся. Розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів, зверху нічим не змащую. Випікаю сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Горить верх, прикривайте фольгою. Ось і все. Яка тільки краса! Змащую ще гарячим верх сиропом. Дві столові ложки цукру, одна столова ложка води. Для гарного блиску і смачної солодкої скоринки. Прям даю сиропу просочитися. Дістала з форми і милуюся. Аромат просто словами не передати. Такого ви не отримаєте на промислових дріжджах. Запах якоїсь елітної пекарні. Дуже люблю здобу на заквасці. Так, за півдня від ідеї до результату ти це не зробиш, але й результат навіть нічого порівнювати. Якщо ви куштували здобу на заквасці, ви мене зрозумієте. А якщо ні, то не бійтеся і спробуйте. Як охолоне, можна різати. М'якіш дуже ніжний, проте не невагомий, вологий і ситний. Ця здоба довго свіжа. Таку випічку не соромно приготувати для гостей. Повірте, ви всіх здивуєте.
Це дуже якісна випічка. На велику родину готуйте одразу два. Дуже гарний в розрізі. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!